Чи маєте ви ліки від гріхів? Є, відповів лікар, ось вам рецепт. Рецепт від гріха. Накопай коріння слухняності, збери квітів душевної чистоти, нарви листя терпіння, збери плоди лицемірства. Не впивайся вином перелюбу, все це висуши постом стриманості, поклади в каструлю добрих справ, додай води, тобто слід покаяння, посоли сіллю братолюбства, додай щедрот милості. До цього всього додай порошок смиренності та ревної молитви. Приймати по три рази в день за, зі страхом Божим. Одягайся в одяг праведності і не входь у пустослів'я, бо знову захворієш гріхом. Брати і сестри, як ви бачите, ліки від гріхів існують, але як важко нам в нашому житті дотриматися цього рецепту. Тому я бажаю миру вам, любові, здоров'я, як кажеться, із, із Богом. З Богом. Слава Богу за все. Слава Богу. Слава Богу.